Е, Розіграш серед наших читачів. Чи везуча ви людина?
Я думаю, да.
Давайте перевіримо.
Свічка.
Свічка. Ну.
Банош.
Ви виграли носки.
Ого. Ого.
Я, я хочу показати, що це фірмові носки видання «Банош».
Авокадо.
Авокадо. Тримайте авокадо.
Дякую.
Що це має бути? Фініки.
Це корисно для здоров'я.
О, дякую. Конотопська відьма. Книга.
О, чудово. Тримайте.
Круто.
Ну, будете читати українські новини і читати українські книги. В Гаррі Поттері торбинка була така. Це.
Солодощі. Дякую.
Чашка Банош.
Чашка «Банош».
Чашка Банош.
Тримайте та читайте видання «Банош».
Що?